Добіг час для інформаційної програми «Южненські новини». У студії працює Ірина Ботнер. Вітаю! До вашої уваги матеріали, які ми підготували для вас сьогодні. Вибори президента. Як голосували южненці? На южненській пекарні перетворення. Нові власники показали посадовцям та журналістам, що було зроблено за останній рік. День тиші. Реклама яких кандидатів залишалася на вулицях міста. Вибори президента України у Южному пройшли спокійно, без порушень. Протягом всього дня наші знімальні групи фіксували процес голосування на всіх виборчих дільницях. З двох точок ми здійснювали пряму трансляцію процесу голосування. Ми звернули увагу на надзвичайну активність виборців. І дійсно, результати голосування вразили. Деталі у нашому матеріалі.
Вибори рекордні за явкою. Майже сімдесят один відсоток южненців прийшли проголосувати за свого кандидата в президенти. Найбільше здивувала активність молоді.
Ви знаєте, у нас, в принципі, от этот район наш, е, ну, сімдесятий виборчий округ, він більш, е, більш віковий, скажімо так. Но е, хочеться відмітити, що так, такої кількості молодих людей не було ще, як зараз е, приходили. То, тобто, я думаю, що це багато, е, багато хто за Зеленського, можливо, а можливо і за других кандидатів теж.
Бюлетені члени Д В К порахували близько дванадцятої години ночі. На ранок отримали такі дані. Попередні результати голосування за основних кандидатів в президенти України по Южному. Володимир Зеленський – сорок три відсотки, шість тисяч шість голосів. Юрій Бойко – двадцять три відсотки, три тисячі сто дев'яносто сім голосів. Петро Порошенко – вісім відсотків, одна тисяча сто двадцять шість голосів. Юлія Тимошенко – сім відсотків, дев'ятсот шістдесят вісім голосів. Олександр Вілкул – шість з половиною відсотків, дев'ятсот шість голосів. Ігор Смешко – чотири і три відсотки, шістсот один голос. Анатолій Гриценко – два і три відсотки, триста сімдесят три голоси. Олег Ляшко – півтора відсотки, двісті тринадцять голосів. Руслан Кошулинський – нуль цілих п'ять десятих відсотків, шістдесят сім голосів.
Як відреагували южненці на результати голосування? Наші журналісти вийшли, аби про це їх запитати.
Все нормально, демократия в расцвете. Ну, телевизор побеждает, как бы ничего страшного в этом нет. Я не думаю, что там радикальные проблемы Зеленский или Порошенко. Система меняется, люди меняются, то есть молодежь видит Голобородько, видит, как бы, думает, что это Зеленский. Ну, на самом деле страшнее парламентские выборы. На самом деле там, как бы, <laughs> может быть намного все интереснее, чем Ну, в любом случае настроение хорошее, все хорошо. Ой.
Хотелось бы перемены. Нам все равно, кто будет президент. Главное, чтобы нашли между народом и между руководством, чтобы нашли единый э, идиллия какое-то, чтобы понимали, что такое. Они получают миллиарды, а народ получает полторы тысячи. Как можно сравнить такое, так, чтобы кого-то посадить на эти минимальные прожиточные, чтобы посмотреть, как они проживут хотя бы в течение месяца. Больше не надо. Я думаю, что они поймут, что это такое. И я не понимаю, если, например, у кого-то миллиарды, зачем надо так обижать народ, чтобы себе делать миллиарды, а народ, ведь от народа же доход ведь идет. Весь прибыль народ дает. И как можно обижать того, кто дает прибыль? Вот.
За Гриценко.
Чому такий вибір?
Ну, методом исключений просто э, руководствовался.
Ви бачили вже результати виборів по Южному?
Да. Ну, все предсказуемо.
А наскільки, ну як ви відреагували? Саме, саме по Южному, якого ви результату очікували і як...
Ну, как и по Украине, все логично и все как э, подразумевалось, так и все и будет, в принципе. Ну, готовимся.
Феномен Зеленського, як ви вважаєте, чому голосували? Що було таким стимулом для того, щоб саме за нього проголосувати?
Ну, народный любимец, э, хорошая реклама. И, ну, люди, наверное, хотят чего-то нового, надеются.
За Зеленського.
Проголосовал. Да.
От мені цікаво, чому, чому вирішили проголосувати саме за цього кандидата?
Не знаю. То новое лицо появилось, а то те уже постоянно одно и то же крутятся по очереди. Так что, <laughs> так что новое.
А, а які очікування від нього?
Да, я даже не знаю, чего уже ожидать после всего, что было. Ну, посмотрим, как будет.
Угу.
Еще второй тур.
Угу. У другому турі, я так е, думаю, що ви теж підете голосувати, так?
Ну да, пойдем, да.
Про порушення напередодні виборів. У суботу, у день тиші, не повинно бути передвиборчої агітації. Цього вимагає законодавство. Політичної агітації не повинно бути також у ЗМІ. На вулицях не має бути агітації на бікбордах. Проте у суботу ми побачили, що на в'їзді у місто політична реклама була. На двох бікбордах були гасла кольорів, які використовували кандидати у президенти України Петро Порошенко та Юлія Тимошенко. Це плакати з написами «Думай» та «Змінюй». У соціальних мережах користувачі також ділилися, що подібні бікборди були встановлені у День тиші і в інших містах України. Ми пройшлися по проспекту Григорівського десанту. Решта предвиборчої реклами була знята.
Побачити пекарню після ремонту прийшли южненські посадовці. двадцять дев'ятого березня делегація з виконкому на чолі з міським головою відвідали хлібзавод. Директор підприємства провів гостям екскурсію та показав нещодавно придбані печі. Із нововведень у пекарні це обладнання для виробництва лаваша. Про зміни, які відбулися у пекарні за останні півроку, розкажемо далі. Южненська пекарня запустила нову лінію виробництва. Підприємство тепер виготовляє лаваш. Спробував продукцію міський голова, який двадцять дев'ятого березня прийшов до пекарні за запрошенням керівництва підприємства. Директор пекарні провів посадовцям екскурсію та показав придбані нещодавно печі для випікання хліба. Приміщення хлібного заводу після оновлення представники виконкому побачили вперше.
Я под впечатлением, я, я честно, я не ожидал. Я не ожидал то, чего я увижу сегодня э, на нашей пекарне, э, бывшем, коммуна-, бывшем предприятии, э, коммунальном предприятии города э, Южного. Знаете, я э, еще раз убеждаюсь в том, что сегодня действительно, когда люди вкладывают свои деньги, и, то оно совсем по-другому э, в- воспринимается. И я вижу, как, что, во что превратили этот завод, э, насколько он стал работать лучше. И самое главное, какие прекрасные условия работы для людей. И люди вкладывают большие деньги. Действительно, вложили сюда, как мне объяснили хозяева, около двенадцати миллионов гривен в ремонт. И в новую технику, в новые машины, в новые технологии. И при том, что горо-, бюджет города еще получил за эту пекарню шесть миллионов.
Ремонт тривав півроку. Тут замінили підлогу, на стіни поклали плитку, відремонтували стелю та встановили нову вентиляцію. Працівникам пекарні облаштували спеціальні кімнати. Також придбано дві печі для випікання хліба.
Старые печи были очень в плачевном состоянии, они плохо работали. Пришлось э, постепенно купить, мы купили две новые печи, а старые постепенно делали капремонт. Две новые печи, вот э, подовая и там ротационная, они м, э, на поде делают на камнях, хлеб на камнях. А мы для персонала сделали э, комнаты отдыха, сделали комнату приема пищи, сделали э, раздевалки новые, душевые построили, э, еще прачечную хотим сделать им, чтобы персонал мог постирать свои вещи, э, форму.
Валентина Чернега – технолог. Вона працює у пекарні з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Все своє професійне життя Валентина Петрівна провела на цьому підприємстві.
Условия работы изменились, конечно, очень в лучшую сторону. Это заметно. Сделан хороший ремонт в бытовых помещениях, производственных помещениях, административных частично тоже помещениях. Э, Значит, в производственном цехе м, сделана вентиляция хорошая, приточка, вытяжка. Это намного, конечно, улучшает условия работы. Меньше дыма, ну, понимаете, выпечка хлеба – это же такой процесс. Э, И температура в цеху уже более-менее м- ниже будет, чем э, раньше.
И условия работы, конечно, намного улучшились. Э, Сделан ремонт, сделаны дополнительно нам еще помещения производственные, где мы можем расположить э, необходимый инвентарь. Комната там для приготовления начинок, например. Все сделано э, капитально, красиво, качественно.
Підприємство ТОВ «Южна торгівельна компанія вісімдесят вісім» зараз виготовляє п'ять тисяч виробів на добу. Продукцію реалізовують у Южному та навколишніх селах. Керівники пекарні розповідають, що планують збільшувати об'єм продукції та забезпечувати южненською випічкою та лавашем більшу кількість населених пунктів. Благодійний ярмарок у центрі Южного влаштували волонтери. В день першого квітня на площі Перемоги розгорнули стелаж зі смаколиками, продавали іграшки та розмальовували обличчя. Акцію влаштували южненські та одеські представники благодійної організації. Захід приурочили до Всесвітнього дня поширення інформації про проблему аутизму. Деталі дізнавайтеся у сюжеті. Одеські та южненські волонтери разом збирають кошти. Вони учасники благодійного фонду. першого квітня у центрі міста волонтери продавали солодощі, іграшки, мильні бульбашки та розмальовували усім бажаючим обличчя. Акцію провели напередодні Всесвітнього дня поширення інформації про проблему аутизму. Кошти збирають на допомогу дітям із цим захворюванням.
Почему это впервые? Потому что очень сложно э, собирать средства сейчас. И мы решили, что можем пробовать своими силами, не только просить у кого-то, обращаться к меценатам и спонсорам. Мы планировали собрать людей для того, чтобы можно было рассказать о том, что дети с аутизмом такие же дети, как и все другие, и нуждаются в том же внимании, чтобы с ними играли, общались, это не изгои общества. И сбор средств на проведение детского лагеря летом.
Учасники фонду – люди абсолютно різного віку. Розповідають, що волонтерством займаються разом зі своїми сім'ями. Вони охоче діляться з нами історіями, як розпочинали свій благодійний шлях. Одна з южненських представників – Ганна Іванченко. Вона волонтер вже десять років.
В далекой своей молодости, да, я жила в городе Балты и училась в школе. Э, Идя в школу, я проходила одну школу-интернат, а сама школа находилась напротив, через дорогу, еще, один, ш- от- еще одна школа-интернат. И я всегда видела этих детей а, в больнице, а, в церкви, когда посещала церковь, да, и как-то всегда мне хотелось с ними заговорить, э, чем-то поделиться, чем-то помочь. Наверное, еще вот оттуда вот это и зародилось.
С детства я очень в многих разных лагерях была. И когда я попала вот в лагерь от благотворительного фонда, я поняла, что здесь действительно не просто Люди делают свое дело, они делают это с душой и сердцем, и делают это для Бога прежде всего. И я почувствовала там, что я действительно могу раскрыться, могу быть собой, могу делать то, что мне нравится, и приносить радость. Я чувствую свое призвание в этом, помогать людям и своим талантом, дарить улыбки.
Акція розпочалася о п'ятнадцятій годині. Діти, які йшли площею, долучалися до участі. Помітити захід можна було навіть здалеку, адже на площі лунала гучна музика та бігав величезний тигр.
Нравится, что тут все продают, а еще, ну, что нам бесплатно дали шарики.
Ну, як ти вважаєш, важливо допомагати дітям?
Да. Чому? Ну, потому что они трудно болеют, и им надо помогать, ну, и деньги собирать.
Протягом останніх трьох років щоліта волонтери організовують табір для дітей з розладами аутистичного спектру. Тож зібрані кошти підуть на облаштування умов у цьогорічному таборі. Це останній сюжет на початок тижня. Дивіться сторінки Южненського телебачення у Ютубі та Фейсбуці. На все добре.